Дихаю глибше на повні груди, тебе вдихаю і твій аромат. Ти значно ближче, не як всі люди, ти ходиш по краю моїх принад. Ти легко зуміла стати моїм повітрям, заповнив легені тільки з собою, лікуй мої крила коханням чистим, і я знову легінь, коли ти зі мною. Втягну тебе повністю у свою безодню, краплинки нікому твої не залишу, нема в мене совісті, вона тут неприродня, вона ні з ким не знайома. Відчуй себе ближче, дихаю, як ти, тобою дихаю, лишайся завжди єдиною втіхою.